А тепер підкидуємо, б'ємо і цією рукою. І відчути, що ви робите від задньої ноги, виштовхуєте себе п'яткою вперед. І ловимо на себе. Ловимо. Напрацьовуємо пружинку задньої ноги. І тягнемо на себе. Торкнулись, піймали. Точність тренуємо. І ногу тренуємо. Якщо рука отак бовтається, можна взяти під пахву і теж поробити передньою рукою. Підкидаємо і треба підійти. Підійти і піймати. Підійти, піймати. Підійти, піймати. Тобто можна далі. Хоп. І я можу підпригнути. Але як ми робимо крок? Нога передня від задньої ноги, вона робить крок, і задня нога, вона або вперед, або назад. Тобто я хоп і підтягнув. Хоп, підтягнув. Тобто кидаємо подалі за межі руки і доганяємо. Так. Кидаю. І треба під.